Усім привіт! Вас вітає Луцьк 18+. Як ви помітили, поруч зі мною немає мого небритого колеги. А все чому? Та тому, що Роман Бойко приторговує своєю бородою на дитячих корпоративах. Ви не повірите, але до нового року вже залишився один тиждень. І найцікавіші події цього тижня у черговому випуску Луцьк 18+. Ви готові до справжньої акустики у виконанні гурту The Substance? Тим паче, що один із учасників гурту – це містер Красавчик з ЄФа. Тоді приходьте у горище у четвер. А у трьошці корпоративний тиждень офісний планктон – це твій єдиний шанс наробити компромату на своїх керівників. Та ж тема в оболоні: з четверга по суботу вас очікують передноворічні гоцелки. Незвичне поєднання скрипки та діджея пропонують вам послухати у панорамі в п'ятницю. А серію передноворічних вечірок продовжує Зефір. Новорічний тролейбус розкачає діджей Панас та діджей Страйдер. Приходьте, буде гаряче. Голлівуд не зраджує своїм традиціям навіть перед Новим роком. Голий Дід Мороз та море позитивних емоцій у суботу. Відчути святкове подвійне проникнення запрошує вас Зефір. Два танцполи подарують вам масу цікавих вражень. З вами був Луцьк 18+.
Ми тримаємо руку на пульсі подій після 18.
Далі буде. Та ну тихо! Ти що, здіваєшся?
Що тебе смущає, коли я просто отщелкаю?
І найцікавіші випуски. Готові до справжньої акустики у виконанні гурту The Substance? Голий Дід Мороз та розіграш квитків на цікаве та епатажне новорічне
Мама, все можу, я
Три. Відчути святкове подвійне проникнення запрошує вас Зефір.